Запобігти всім взяткам Україні, щоб був мир між різними регіонами. Напевно, щоб ставилися люди з повагою один до одного. Я думаю, що теперішня влада вже більш-менш така, що відповідає вимогам народу, а всі інші, які ще не відповідають, то треба забрати, яким люди не задоволені.
Ну, я думаю, що краще вибрати людей, які компетентні в своїй справі, які розуміють, що вони хочуть і хочуть допомогти народу. Не для себе вони працюють, а для народу. Щоб народ їх вибирає, цих депутатів, і щоб вони працювали для народу, не для себе.
Кардинальні. Люстрації недостатньо. Потрібно просто змінити абсолютно всю владу. Точне вивчення всієї діяльності, ну, даного кандидата, якого висунули на люстрацію. Все, що він зробив, виконав, і було це законно, чи не було якихось дивних дій. Скоріше сказати, кого, напевно, можна не люструвати, чим кого потрібно люструвати.
Люди, які вже були при владі, себе дискредитували, однозначно не мають там бути ні за яких умов, хоча б 10 років якихось має бути відсторонення однозначно.
Не знаю, я не дуже знаю, що це означає. Я не дивлюсь телевізор. Що люди займуться не вишуковуванням винних, а почнуть себе міняти.
Люстрація – це питання повинно бути дуже чітким. Досвід треба переймати з країн пострадянського, постсоціалістичного табору. Це ми маємо зразки люстрації позитивної, це Польща, ми маємо Чехію, ми маємо частково Угорщину по питанням люстрації. Ось ми маємо, як приклад сучасних, як це можна правильно робити, це Грузія. Ось, досвід переймати звідти. І ну, просто зараз не можна робити процес наполовину. Якщо наполовину робиться якась дія, вона це ще гірше, ніж її не робити взагалі. Тобто все має бути до кінця. Людей, які були замішані на серйозних фінансових оборудках, злочинах попередньої влади і часів за 2000-х років, а також кучмізму.